Росіяни продовжують розганяти іпсо про нібито протистояння Володимира Зеленського та Валерія Залужного. Про це повідомив Центр стратегічних комунікацій. Аналітики центру зафіксували у Facebook новий вкид росіян, який стосується президента України Зеленського та головнокомандувача ЗСУ Залужного. Пропагандисти продукують фейки про нібито їх конфлікт і поширюють наратив про те, що Залужного готують на роль майбутнього українського президента. Також в поширюваних матеріалах замість посади українського президента чомусь згадується гетьман. У мережі з'явилися навіть фото фейкових передвиборчих листівок, де перекреслені літери «З», замість них «За», перші літери прізвища Залужного. Ну і вишенька на торті – кепсько змонтовані діпфейки, на яких Залужний нібито закликає повставати проти Зеленського. Люди, хоча б з дрібкою критичного мислення, абсолютно чітко розуміють, все це на швидкоруч склепані фейки, спрямовані на внутрішній розкол. На думку росіян, це трапиться швидше, ніж партнери перестануть нам допомагати. Фейкове протистояння між Зеленським і Залужним прокоментував і керівник Офісу президента Андрій Єрмак.
У Залужного і Зеленського єдність є, у Верховного головнокомандувача і у головкома.
А як може бути по-іншому? У нас є єдина позиція – перемогти в цій війні. Але, безумовно, сьогодні йде постійний діалог, постійна робота 24 на 7. Ми повинні бути ще розумніші, ми повинні бути ще креативніші.
Розмови про те, що Зеленський збирається замінити Залужного на якогось іншого головкома, чи вони мають під собою підстави?
Я не чув про це. В мене немає такої інформації.
Західні ЗМІ повідомили про нібито розкол між українською владою та військовими після того, як головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний написав статтю для The Economist. ЗМІ стверджували, що вищому керівництву не сподобалося, що Залужний констатував глухий кут у війні. Проте українська влада спростовує інформацію про розбіжності. В тому ж інтерв'ю, до слова, Єрмак припустив, що Україна наближається до закінчення війни. Втім, останні кроки будуть найважчими і дуже тривалими.
Казати так, щоб відверто, я думаю, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Вона може закінчитися дуже раптово. І саме для цього все робиться. Багато факторів, які впливають на це. Але дуже би хотілося, щоб, ну, все ж таки це відбулося як можна скоріше. Тому, на жаль, не зможу вас сказати щось таке сенсаційне, що я знаю або відчуваю. Але все ж таки, якщо порівнювати, наприклад, з забігом на 100 метрів, я вважаю, що 70 метрів ми вже пробігли. Але ці останні 30, вони є найбільш важкими. І треба, якщо ти почав дивитися і вже відчуваєш себе переможцем, можна все програти.